Так, ну що, в тебе кава дуже смачна. А, а, а де ти її купила? Е, я її купила в А Т Б. Е, там така, е, е, ну я вже забула, як вона називається, але там е, якась така зелена з чорним е, кава продається. Е, і, е, і там е, я її купила. А, е, я, здається, таку смачну купляла, бо я ж коли робила собі каву, е, то е, мені вона теж одного разу дуже подобалася. Стоп! Та що ти, наша сусідка весь час на, на біговій машині?
Летюча штука!
Перепрошую, що ти тут робиш? З- ви ж- Чому ти завжди на тій біговій машинці можеш трошки тихіше, бо тому що під це ж танцювати можна. Тихо, бо це під це ж танцювати можна.
Добре, добре. Дайте на. Нате вам, щоб ви розбагатіли.
Я... То не справжні гроші, якщо що. Ем...
І цю вот тисячку. Нате.
І сто доларів. Добре. Е, якраз мені треба піти на закупи.
Нате.
Та вже за все вистачає.
Нате. Добре, добре.
Ви зараз мені всю хату заб'єте. Е, ти поки послідкуєш за сусідом. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Так, як добре побути на закупках. Так, так, я прийшла. Е, що там все ок? Е, що? Маршрутка? Невже мені треба їхати на роботу? І мені треба. Добре, пішли. Поїхали. Ой-ой, невже це. Добре, та піднімемо ми ту маршрутку і поїдемо пошвидше. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Все, я поміняла роботу, і я йду працювати сюди. Добре, починаємо. Е, так, що в нас там на роботі? Я йду собі каву заварю, бо щось пити хочеться. Покотилася. Або все-таки з'їм цукерку. І, і можна розслабитись. Ням-ням-ням-ням. О, подвійна. Ням-ням-ням. І...
І ще желейка.
Та то не желейка, це від картини таку штуку робити. <laughs> Вона не потрібна. Ну що, потрібна, але. Е, ну добре, все. Е, тоді, ем, е, ну що там далі? Е, ой, в мене вже, е, в мене вже е, одна киця прийшла. Мяу-мяу-мяу. Алло, що то, то твоя сусідка дзвонить. Е, алло, що таке? Що ти хотіла?
Я хочу до тебе це. Я так на біговій доріжці.
Так то ти на біговій доріжці чи хочеш до мене йти?
Хочу до тебе йти і до тебе вже.